Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Як казали в давнину, після бурхливого листопада йде сувора зима. А чи здивують нас погодні умови найближчої доби середи 9 листопада, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, на заході мінливо хмарно на всій території прогнозуються помірні дощі подекуди із мокрим снігом. Температура повітря протягом ночі становитиме 1-3, денний максимум 5-7 тепла. На півночі теж спостерігатиметься переважно хмарна погода в супроводі опадів помірної інтенсивності. Нічна температура повітря коливатиметься біля нульової позначки, удень буде плюс 5-6. У нічну пору на сході термометри покажуть 4-7 градусів тепла. У денні години від 8 до 12. Небо має бути мінливо хмарним, час до часу дощитиме з невеликою інтенсивністю. Ртутні стовпчики в південній частині упродовж доби фіксуватимуть 8-13 вище нуля. Мінлива хмарність тут повинна відзначитися опадами різної інтенсивності. Переважно хмарне небо спостерігатиметься й над Кримом, прогнозуються дрібні дощі. Температура повітря на півострові 8-10 градусів вночі і до плюс 18 передбачається в денну пору. У центральних областях слід чекати хмарної з проясненнями і також трохи дощовитої метеокартини. Термічні показники по регіону упродовж доби становитимуть 2-7 градусів вище нуля. 9 листопада 125 років тому в Києві народився один із засновників українського мистецтвознавства, історик та музеєзнавець Федір Ернст. У 1909-му він закінчив гімназію в Глухові, згодом провчився два семестри в Берлінському університеті і 1910 року вступив до Київського університету на історико-філологічний факультет. Під час навчання він товаришував з громадськими діячами Миколою Біляшівським та Дмитром Дорошенком, відвідував засідання Старої громади і брав участь у революційних зібраннях, за що його вислали до Сибіру. Повернувшись до Києва 1917 року, Федір Людвігович досліджував історію української архітектури та мистецтва і випустив багато наукових робіт, серед яких найкращий довоєнний путівник по Києву. А далі про погоду. Тож у столиці та області передбачається хмарна метеокартина, упродовж доби дощитиме з невеликою та помірною інтенсивністю, а температура повітря прогнозується в межах від 2 до 5 градусів тепла. Вітер буде північно-східний 5-10 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!